Друзі, добрий день! Сьогодні субота, була на ринку, дещо продала, ну, як завжди, не змогла пройти мимо растюшок оті гарних. Прошлий раз я показувала, купила собі морозник такий рожевий, а зараз купила рожевий сестрі. Бачите, яке коріння гарне. Те, що це 80 гривнів, листя великі, і отака гарна квітка. Отака квіточка, там ще крапушка якась внутрі. А собі взяла отакий морозник, він трошки менше розміром, бачите, наскільки. Ну, мені теж, ну, дуже подобається його колір. Він такий вишнево-сиренюватий, такий, я навіть не знаю, ну такий гарний. Тобто у мене тепер буде три такі рослинки. А у сестри ще нема таких рослинок. Завтра у неї день народження. Я так подумала, чим купляти ці букети. До подарунку додається ще й отакий морозничок гарний. Я думаю, їй буде дуже до вподоби. Зараз хочу показати трошки свій садочок. Оце у мене другий садочок, другий палісадник. Він знаходиться в зоні города. Це город, у мене такі подняті грядки, де я вже колись показувала, що я закладаю в них органіку зимою, потім проливаю байкалом. Зараз пройдемо ближче, я покажу. По ходу хочу показати. Сьогодні продавала отаку жовту примулу, продала. У мене її зразу забрали. І хіонодокси. Хіонодокси теж зразу забрали у мене. А оце, бачите, бірючина. Бірючина, ауреа, вона зимує отак з жовтим листям. Зараз буду її підрізати так шариком. Внутрі, де там тіньочок, вона зелена, а на сонечку вона жовта. Буду підрізати, а оці гілочки попробую їх укорінити. Може, десь у мене щось вийде. Щось у мене не дуже виходить з укоріненням цих всяких рослинок. Ну, учуся, як кажуть, учуся. Бачите, це ми зараз підійшли до грядки до моєї. У тому році в ній росли низькорослі помидори. І земля трохи просіла. Щоб додати землю, я сюди закладала всю органіку зимою, всі відходи. І зверху мені муж зробив така, бачите, відкидується штучка. От зараз покажу ближче. Вона фіксується отак на цепку, щоб вона не перекидалася зовсім. От. А на літо ми на оцей каркас надіваємо плівку і степлером закріплюємо її отут по краю. Дуже зручно. Сюди можна і черенки робити. Я хотіла її під черенок, як череночник зробити. Но, як бачите, у мене городу не дуже багато, тому оставила її під помидори. А оце теж піднята така грядка, я її вкрила теж дуги, плівка. От, і там у мене вже ростуть, повсходили салати, там таке остальне. А оцю грядку я робила теж так з обрізків деревини старих. Сюди я закладала під низ великі такі полена, там старі, трухляві, потім гілочки, а потім все менше-менше, там тирса, там іще дещо такі відходи дров'яні, і зверху насипала землі. У тому році росли тут високорослі помидори в один ряд. Я садю небагато, на мою сім'ю хватає. Тут у мене ежевика росте, молоденька, їй тільки третій рік. Це, бачите, попідв'язувала нові парости, так пішли. От. Тут у мене під стіночкою, ото у прошлому році купила таку яскраву полинь. І бачите, що вона мені оце розрослася, треба буде її вбирати. Вона дуже яскраво виглядає, така височенька, десь сантиметрів 70. Ну, був один кущик, і бачите, яка поляна розрослася. Тут у мене два кущика жимолості, смородина, і купила ще одну іргу кустову. Дуже мені подобається ця рослина на смак ірга. Бачите, які бруньки. Ну, це якась уже така кольорована ірга. У мене така проста ірга з мілкою ягодою. Це обіцяли, будуть великі ягоди. Вже розбите серце вилазить. Тюльпанчики оживають, тюльпанчики ще, де он, бачу, деякі викидають бутончики, а деякі ні. А тут у мене ряд смородини. Оце дідусіна діляночка. Тут у нього будуть помидори, бачите, навоз розкидав вже. Я йому казала, забагато дуже навоза, трохи повідгрибала у нього. А ще у нас є деревина така, називається зізіфус. Я вам потім, коли це буде все квітнути, я вам потім покажу, які на ній ягоди. Дуже добрі ягоди. Вона у прошлому році показала дерево, дерево маленьке, у першій році показала свої ягідки, ми попробували. А оце у мене ніяк після зими не відійде, вже другу зиму зимує. Купляла маленький такий череночок, ця ялинка називається кунінангмія.
Оце у неї, бачите, зимою становиться вона така рижа, а влітку становиться зелена, а хвоя така м'якенька у неї. Мені вона так сподобалася на картинці. Оце я її купила, тут вона буде рости. І буде від сонця трохи прикривати рододендрон. Рододендрон я вже показувала, гарно перезимував, але так як він маленький, мабуть, зріжу йому бруньки. Оставлю одну брунечку подивитися, а остальні усі зріжу. І пробувала черенкувати, друзі, під зиму черенки троянд. Зараз покажу. Улітку у мене чомусь не виходить черенкувати троянди. А от під зиму, бачите, зараз кришечки повідкривала, бачите, зелененькі стоять. Не знаю, може щось получиться у мене, тому що літом жарко, чогось вони пріють. А у мене тут у мене нові сорти троянд, дуже гарні, такі класні, флорибунда, тут є чайна гібридна троянда, а в основному флорибунди. Я дуже обожнюю флорибунди. Тут у мене є такі бронзова осока, бачите, яка гарна. І зелененька отака кочечка. Зараз я їх пообщипала, таке сухе. Зараз вони починають просипатися. А тут спірея у мене Golden Princess. Маленька, гілочки поприкапувала, хочу зробити її бордюрчиком. Це у мене такий палісадник, тут як колекція рослин у мене. Я потім буду вже формувати її, як ті свої палісадники. Буду робити якийсь там дизайн, продумаю, розмалюю хвойники вже на постійному місці, а оце все буде перероблятися. Тут дві дуже гарні гортензії великі, вони теж на постійному місці. От, а маленькі рослини будуть пересаджуватися. Це такий в мене поки зборник, як кажуть. Потім ближче туди до літа покажу, тут дуже цікаві, цікаві рослинки. Я їх і виписую, і купляю, розквітнуть, буду вам показувати. На завершення, друзі, хочу показати вам, отримала невеличку таку посилочку від Капріфоль. Три трояндочки. Це трояндочка Біненвайдерот, почвопокрівна трояндочка. Вона піде в мене в горщик. Розочка Коко, мінічка, вона теж піде в горщик. І роза Eye to Eye, це шраб. Це трояндочка, яка піде в мене за паркан, біля входу буде рости. Запаковані дуже гарно, там торф, плівка. Все так. Я вже не раз заказувала в Капріфоль. Дуже гарні саджанці приходять. На цьому я буду з вами прощатися. Усім пока, друзі. До нових зустрічей. Дякую всім, хто завітав до мене на канал.